І було б дуже добре, якби влада звертала увагу на наші проблеми, тому що і пандуси, і лавочки під кабінетами лікарів, і накриття для е, колясок для мамів. Це все, вибачте, ті зручності, які потрібні для батьків і для того, щоб в них був хороший настрій для нормального обслуговування діток з батьками. Ще що хочеться сказати, велике спасибі, не побоюсь цього слова, від усього колективу. Ми її називаємо мамою, Любов Володимирівну Майбороду, тому що вона тут кожен день ходить, і все те, що зроблено, це завдяки її величезним зусиллям. Спасибі і нашому завідувачу, він потурбувався для того, щоб стройматеріали були куплені нашим працівникам.
От ми зайшли в приміщення другої дитячої поліклініки, яка обслуговує чотирнадцять тисяч дітей. Один з найважливіших соціальних об'єктів при Дніпровському районі і на окрузі от пана Валерія, який зараз обраний депутатом Черкаської міської ради. І ви подивіться на ці е, стіни. Ні копійки коштів протягом багатьох років на поточні ремонти не виділялося. Якщо ви зайдете в прокуратуру області до пана Миколенка в його кабінет і подивитесь на той мармур, на, на ті штори по тисячі гривень, це, знаєш, непорівнянні речі. Тому завдання полягає в тому, щоб цей об'єкт для новообраної ради був е, також пріоритетним, щоб були виділені ті мільйон вісімсот тисяч на будівництво, реконструкцію цієї поліклініки, тому що є надзвичайно велика небезпека, що лобісти, які зайдуть в міську раду, вони пролобіюють фінансування інших об'єктів. Як депутат уже двадцятирічним стажем, я знаю, що в бюджеті коштів на бюджет розвитку, які зайдуть, їх не вистачить на все, все те, що заплановано. Маленькі діти приходять, немає тут зараз ні лавочок. Стояли дуже надзвичайно обідрані, мабуть, щоб не псувати, то їх взагалі прибрали. Але ж це треба закупити. Зверніть увагу, значить, оце наш, те, що ми відремонтували. Санвузол, туалетне приміщення, виконано коштами християн-баптистів. Е, я хочу сказати, що я це робила за свої гроші, і одним з спонсорів виступила моя донька Антоніна, яка зараз мешкає в Німеччині. І дякую, що Господь їй надоумив це робити. Цей санвузол. Я думаю, що досить півроку тому... І ми хочемо з вашою допомогою пролобіювати, щоб ці гроші виділяли. Цей масляної фарби вже понад сорок років. Тому я наступний раз запрошу вас, пане Назарій, пані Олена, щоб ми з вами пішли на екскурсію в обласну прокуратуру.
Money, money, money must be funny in the rich man's World. Money, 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 always sunny in the rich man's world. Ah, all the things I could do. If I